Любі жінки, давайте розглянемо, як гормон тестостерон впливає на наш організм. І так, тестостерон у жінок, він відповідає за регулювання менструального циклу, за вуглеводно-жировий обмін, за роботу сальних залоз, за впевненість в собі, за відчуття благополуччя, за лібідо, за підтримку тонусу м'язів, за зростання кісткової системи при фізичному формуванні. Але понад 30% жінок мають підвищений рівень тестостерону. І які є ознаки? Це акне, це жирна шкіра та волосся, це випадіння волосся на голові, це посилений ріст волосся на тілі, це нерегулярні місячні, це безпліддя, нестабільний рівень цукру в крові, папіломи на шиї та верхній частині тулубу, це синдром полікістозних яєчників, це запальність та агресивність. Цей гормон синтезується в яєчниках жінок та на ниркових залозах. І так, для того, щоб нам знизити тестостерон, нам допоможе комплекс Ледіанорм. Це натуральний жіночий комплекс, який у своєму складі має екстракт вітексу, або його ще називають прутняк, екстракт капусти брокколі, матка борова, насіння подорожника, деревій, розмарин. Тобто тут жіночі трави, фітоестрогени, які вирівнюють жіночий гормональний статус. Вони нормалізують ваш тестостерон, і ці проблеми, які пов'язані з надлишком тестостерону, вас більше не будуть турбувати. Тому звертайтесь до нас, на один місяць треба 2 упаковки, тому що пити по 2 рази на день.